Усім доброго вечора. Розповідаю, що в мене змінилося в моїх перепілок. А, справа в тому, що десь тиждень тому, може трошки більше, я поча-, вирішила зробити контрольне зважування і помітила, що в мене в маточному стаді зустрічаються курочки вагою чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят грамів. І для того, щоб в мене було хороше маточне поголів'я важкої лінії, то мені прийшлося зробити тут невеличкий маневр. Всіх курочок, які були вагою менше, ніж чо-, п'ятсот п'ятдесят грамів, я прибрала. Тому з трьох кліток в мене залишилось тільки на дві. От одна, от друга. Вони в мене вже дуже добре несуться, і вже можна закладати на інкубацію яйце. Яйце вже оплідне, хороше, якісне, а, але через локдаун я не дуже тому хочу. А, в-, по птичці я дуже задоволена на результатом. В мене вийшли курочки важкої лінії. Півники трошечки менші, але, в принципі, це хто тримає перепілок, знає, що півники в них, в принципі, менші, ніж курочки. Так що, отакі от справи. Щас я вам відкрию от друга клітка. Е, обидві клітки вже несуться. Отакі от гарнюнькі в мене бігають. М. Це в мене техасці важкої лінії. Щоб ви розуміли, в мене було десь в районі трьохсот голів птиці, з якої я робила відбраковку, щоб зібрати собі шістдесят штук хороших, якісних курочок з хорошою вагою. І саме, щоб вони неслися. Це дуже невигідно, це дуже незручно, це дуже великий перерозхід, але якість яйця від цього набагато вища. І в ітогі в нас вийде хороше, гарне, м, е, потомство, яке буде швидко рости, швидко набирати вагу. І у віці сорок днів я різала своїх курчаток, то в мене вага в них була саме тушки десь в районі двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грамів. Живою вагою не скажу, бо, чесно кажучи, не перевіряла. Так що отакі от у мене зміни відбулися у перепілочок. Хто хоче інкубаційного яйця, звертайтеся. Ставимо лайки, підписуємось і будемо далі з вами вирощувати різних пташок. Хочу ще раз, ще вам зняти відео з своїми індичатами, але ніяк я їх не можу впіймати. Вони зараз дуже спекотно, вони в саду, ховаються в кущах, е, від сонця, від жари, тому зняти їх поки можливості немає. Подивимось, може це зроблю завтра зранку. Так що, всім до побачення, до наступного відео.